Привіт, танкісти! В цьому відео покажу, як же реально фармити Twitch Drops навіть під час відключення світла в офлайн режимі. В принципі, як ми бачимо, я вже зафармив свої перші Twitch Drops, також я зафармив монетки, жетони, які можна буде потім обміняти на якийсь танчик чи на 3D стиль. Все це я фармив в офлайн режимі. Ночі в мене було відключення світла, я поставив з вечора просто програмку, щоб вона фармила. В принципі, вранці вже зайшов, а награди були автоматично додані до мого аккаунта. В принципі, все, що вам потрібно, це зайти на ось цей сайт, посилання буде під відео, скачати GearUP, авторизуватися в неї, авторизуватися можна через Google аккаунт, потім після чого перейти в Twitch Drops, знайти тут World of Tanks, як ми бачимо, ось у нас вже є Drops номер 3, нажати продовжити, чи тут вступити буде кнопочка, і вже в автоматичному режимі вона буде вам фармити токени, і там все, що у вас тут висвічується, вона буде вам фармити в автоматичному режимі і також автоматично буде додавати вам на аккаунт. Як ми бачимо, ось за ніч я вже нафармив, і воно все прийшло мені успішно на аккаунт. В принципі, спосіб робочий, навіть під час відключення світла програмку можна закрити і, в принципі, вона буде вам надалі фармити Twitch дропси. Все, що повинно у вас бути, це повинен бути прив'язаний Twitch аккаунт. Якщо хтось не знає, ось є офіційна стаття, як же прив'язати Twitch дропси, можна подивитися гайд. Також посилання на цю сторінку я залишу під відео в описі. Тут все детально, і ви зможете фармити ось такі Twitch дропси. Сподіваюсь, що відео вам сподобалося, ви підпишетесь на аккаунт, підтримаєте мене, також підтримаєте коментарем, лайком. Ну і якщо хтось із ваших друзів не знає, як же фармити Twitch дропси під час відключення світла, ви йому скинете це відео, він подивиться, також поставить лайк, підпишеться, і мені буде дуже приємно за це. Всім подякував, до нових зустрічей, пока.